Китай уперше офіційно показав позицію щодо російської війни в Україні і підтримав Росію. Світ все таки побачив нову візь зла. Чого чекати Україні? Чому Трамп не проти залучити сі до мирних переговорів? Що запропонує американський президент, китайському лідеру про це і не тільки сьогодні. Говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберальна демократична ліга України. Вітаю вас! Доброго дня. Звісно ж, одразу хочеться зрозуміти, яка ваша думка щодо сьогоднішніх заяв лідера Китаю щодо підтримки Росії? То він все таки буде далі продовжувати підтримувати Росію у військовому плані, як пише наприклад Reuters. або ж як пише Bloomberg, це все таки тиск на Путіна для того, щоб той уклав мир в Україні. Чого все таки чекати українцям? Чи буде ще жорстокіша війна? Чи СІ змусить Путіна піти на мир? Угу. Ну, давайте давайте інакше фокус візьмемо, той який є реалістичним. Та реалістичний він який? Нічого нового не сказав. Китай надає Росіюбічну сібіч, підтримку, як він надавав її впродовж усіх, трьох років повноштабної війни. Назмінні його погляди на Росію. Він загалом історично підтримував все те, що роблять росіяни. Якщо говорити про НАТО, то Сі Цзіньпін підписав з Путіним декларацію про те, що КНР не підтримував вступ України до НАТО ще напередодні повноштабного вторгнення під час кривавих е олімпійських ігор у Пекіні. і власне все це він підтвердив. Інша річ, що це певною мірою зрив маски, тому що сі сидів сьогодні разом з Путіним на цьому параді, зустрічав армію вбивць. В колорадській стрічці та власне з двома перекладачами це все дуже добре показувалось. Тобто, Верховний правитель Росії Сі Цзіньпін прибув до Москви, щоб перевірити, як поживає його васальська армія і його васальська держава. Це загалом те, що українці мають для себе закарбувати. Що станом на зараз нема жодного іншого майбутнього в Росії як китайського майбутнього. Інша річ це не означає, що це добре для нас. Це погано для всього світу, тому що і Росія, і Китай, точніше що Китай разом своєю васальську Росії готується до значно ширших війн, більших війн, не тільки в Україні, але це питання майбутнього. Якщо говорити рельєфно про геополітику і геополітичний аспект того, що відбувалося у Москві, це пов'язано з передусім з зі спробами Дональда Трампа перехопити китайський вплив на Росію, та ну тому, що з позиції пілого Дому Кейнер вже давно перемогла у російській війні в Україні, отримавши не Ніше прис. Росію її ресурси, її власне можливості вихід до Арктики. Це все є екзистенційною загрозою для США. вони це розуміють, і тому вони вирішили, що для них найдешевший, найкращий спосіб превентовувати Третю ставу, або принаймні її відтерміновувати її початок. Це відривати Росію від Китаю. Саме тому ми мали те, що ми мали з усіма позиціями Білого Дому щодо України, які вкрай не подобалися українцям. От але Дональд Трамп дивиться з перспективи Америки в цьому сенсі. А, ну і КНР, звісно, не була в захваті від того, що американці намагаються забрати її весельську державу. Звісно, у них мало що б вийшло в цьому сенсі, тому що стратегічний симбіоз між Китаєм і Росією наразі виглядає нерозривним. Ну але вони вичікували, дивилися. Ну і тепер сі прибув до Москви, тримаючи за руку Путіна, щоб зустрічати його спонсоровану ним армію, вдягнуту ним армію і військову техніку зібрану з китайських. Компонентів, а їх нагадаю, від 80 до 93%. Тобто, вся та зброя, яка на сьогодні використовується росіянами проти українців, це китайське походження, та завезено через Китай, зроблено в Китаї це різні аспекти. Це китайське походження, і ми це маємо визнавати. Брак ретрансляції цього факту призвів вже до багатьох помилок і того стану речей, які є зараз. Але це вже минуло. На ну, тому я вдивився на цей процес як на закріплення Китаєм своєї Вочини, демонстрацію того, що їхній страгістратегічне симбіоз надалі процвітає. На ну, і власне відповідь США це не зовсім пов'язано з російською війною в Україні. Е, до чого він підштовхуватиме Росію? Це питання тактичне для самого Китаю. Але звісно, Пекін дуже прагне, щоб Путін лиців укладати якусь мирну угоду або що в Пекін, як це. Від самого початку планувалося це ж загалом була ціль та сама всі зімпіни ще за каденції Джо Байдена. От ну і зараз вони просто висуватимуть можуть висувати щось подібне. що не вигідно в Америці, що не цікаво в Америці, Америка хоче зробити в себе Китаю. Але є ще окремий трек переговорів США і КНР, які також пов'язані з Росією. Ми бачимо величезні тарифи на КНР, які можуть сягнути 400%. От, але якщо Китай почне зголошуватись на вимоги США, в тому числі щодо Росіян. Тоді це буде опущено до 60%, як це завжди і планувалося, тому що ці гіпертарифи це тиск, це шантаж, це блеф. Але він все одно б діяв, Та тобто це не означає, що Китаю було б добре і чому не працювало б на негатив. Ну, Працювало б. на тому я би говорив про те, що є багато різних треків, але поки що, поки що говорити про якісь. Подальші наслідки того, що відбулося у Москві, ну говорити зарано. Окрім того, що Росія залишається під кадайською і Китай в усьому підтримує Росія. Стосовно відносин США та Китаю, хочу трошечки пізніше повернутися, але от зараз якраз таки ви згадували стосовно того, що Сі дійсно один із там перших лідерів, який прилетів на ось цей парад Пабідабісія до Росії, сидів поруч із Путіним, покладав квіти, ручкався із іншими гостями. Ви вже згадували, що це такі, наче васальні відносини, де хто дійсно порівнює його приїзд і його присутність, таку наче господар приїхав до свого слуги. На вашу думку. Це так і є. Тобто, Китай просто показує всьому світу, кому дійсно належить Кремль і чия там влада? Ну так, звісно. Ну, під Китайською Росія, це не тільки мої слова. Це говорило лідерство НАТО. Це говорять європейські лідери загалом. Це в Азії це поширена думка. Е, може, Росія там для себе ще не визнала. там в неї є якісь фантомні болі з правду своєї величі, і власне цю велич, квазі квазі-велич, намагається бити Америка у спробах розірвати цей стратегічний симбіоз, ну от. але якщо ми дивимося реально на речі, які відбуваються в Росії, то так чи інакше, воно китайське. Ну тут кажу питання, ми в ці питання не обговорювали, якби належно працювали наші медійники в цьому сенсі. Та якби ми показали не тільки оцей парад, де і навіть от зараз бачите, ми не показуємо колорадську стрічку на кадрах Сі Цзіньпіна. А якби, наприклад, зараз включили Сіньхуа, де вони показують, як всі там станції метро в Москві, в червоних китайських прапорах, все китайське. китайські китайці будують їхню інфраструктуру, бігають китайські журналісти по російських вулицях. Там усюди китайці, які з ними говорять китайською, або росіяни вже говорять з ними китайською. Та ну це в дуже багатьох сферах. Китай вже просочився. Китайський цивілізаційний вплив там перемагає. Повторюсь, якимось росіянам це не подобається. Хтось з них ще страждає від того, що вони втратили доступ до якісної якоїсь продукції або що, але так чи інакше люди там привчаються жити в умовах китайського цивілізаційного впливу. І це стосується техніки, їхніх сервісів економіки. Бачив статистику, що там вже понад 20% росіян хочуть отримати зарплату в юанях і це. Е, це, це та реальність, яка там в них в Росії на Росії та існує. Ну, ну і це, це дуже важливо для нас враховувати. Ми часто пропускаємо повз цей китайський елемент. А, а все те, що відбулося цими днями, доводить правдивість попередніх прогнозів, свідчень про залежність Росії від Китаю, та й те, що повторюсь, всі вітає російську армію. Вбивсь дуже показово. Так само те, що китайські солдати марширують на цьому параді разом з росіянами, так само як вони марширують. І в мінську, тому що китайці туди прибули вперше одночасно в двох місцях. Тут і цікаво, що китайські військові, ну і так само, як і північнокорейські, марширували на цьому ж параді. Тут цікаво, чи це знак, ну скажімо так, якоїсь мінімальної поваги до Путіна, чи знак іншим державам, що ми тут є, ми присутні, тому ми будемо протистояти демократичному світові або те, що від нього залишилось. Ну, демократичний світ стоїть на місцях. Це у нас проблема думку на демократичного світу. Будемо відверти в цьому сенсі. Ну принаймні так нам скаже адміністрація Дональда трампа. Ну от якщо дивитися на те, що робить автократія, то що китай так він будує союз, він будує союз передусім з твоїх двох союзників. Точніше це не союзники, бо це не рівноправні відносини, а є залежні від нього держави. Тобто це Росія, це КНДР, Ну і звісно, ще і Іран, але це ширша рамка. Якщо дивимося на регіон, тут бе КНР є, Північна Корея, Росія. Вони єднаються. В багато спільних планів. Також ми зараз не тримаємо фокусі Кімчанина, який прийшов у посольство російських Пхеньяні, Там піднімав шампанське за великою Побєду. Ну сам планує летіти в Пакін на велику Побєду, так звану китайську вже та 3 вересня, яка буде так звана перемога над Японією не вот. ну там там багато таких речей. Так само ми не взяли у фокус історичну статтю з історичними наративами, яку Сі Цзіньпін опублікував у російських держав Та а до того, коли ще Медведів їздив в Пекін, ми не читали, що Медведів писав для китайської преси і для російської пропаганди по історії, як вони бачать світобудову. Ми це все пропускаємо в повз і в цьому наша стратегічна помилка. Для нас край важливо дивитися на російсько-китайський союз. Цей симбіоз і участь Північної Кореї в цьому як недоконаний факт, де ми не вже не можемо ніяк вплинути на КНР, нема сенсу з ним промовлятися, домовлятися. Ну і тут так само, як це було три роки тому. Єдина сила, яка може впливати на КНР, тиснути і промушувати до чогось, це. Сполучені Штати, і насправді в цьому сенсі Дональд Трамп певно буде більш ефективним, ніж Джо Байден, який намагався це робити більш м'яко, не тому що він любив більше Китаю, а тому що він дуже переживав з наслідки для бізнесу і міжнародну стабільність. Ну, як ми бачимо останнє, що хвилює Дональда Трампа це міжнародна стабільність, тому що його мета це зруйнувати всі якісь відносини або статуси які не цікаві або шкодять інтересам США. Ви сказали про те, що українська сторона. Ну, ми зокрема опускаємо деякі деталі про те, як Китай у себе заявляє, так різні заяви робить. Що саме ми опускаємо? Що нам варто ось про це зараз знати і говорити, тому що дійсно небагато людей носіє цієї мови китайської на увазі небагато людей цікавляться і заходять, і зрозуміло, що більше споживають наративи або російські, або е, ті, що передають західні медіа. Ну більше довіряємо їм, тому хочеться розуміти. Про що ж вони там пишуть у своїх ЗМІ? Дивіться, нікому, в принципі, в світі не цікаві, що пишуть китайці китайською мовою для китайців, тому що це понововане населення або населення, яке взагалі зомбоване. Нікому це не цікаво, та це питання диверсійних дій на території КНР в Китаї нема свободи слова, це тоталітарна держава і так далі. Китай свою ядерну пропаганду пише англійською мовою, і це варто розуміти. Звісно, у них там на соху чи на інших там їхніх китайських помийках китайською мовою виходять і ще більш божевільні аналітики ніж те, що виходить англійською мовою. Але в цілому, для того, щоб розуміти, поглядінь зімпіна в пересічному українцю, буде в Global Times та Провідну китайську помийку, орган друкований Компартії Китаю англомовний, де вони в принципі розписують настільки багато брехні і настільки багато жажаху, що цього буде щоб зрозуміти про що мова Тобто для пересічного українця, не тільки а загалом для, для представника демократичного світу. Якщо дивитися на те, що написав Дзінпін на рускам, та для російської цієї газети він же не публікував це китайською мовою. Він спеціально для русських держу написав, то там мова про спільність РФ і КНР. Росіян і китайців, що вони підтримують однаковий погляд на історію, де вони перекручують цю історію, вони приписують собі якісь перемоги, особливо над Японією. Брешуть про Тайвань, дуже багато брешуть про Тайвань та історичне викривлення. І не просто так. Президент Лай, тайванський президент, виходив з заявами вперше до дня перемоги на нацизму Європі, де він порівнював Тайвань з становищем центральноєвропейських держав перед другою ставою війною ну, та ну, то. Всі ці речі вони є, нам важно треба дивитися саме на цю наративну частину. Десід дзіньпін говорить, що він виправить помилки Горбачова, так, що. Йому не подобається той світопорядок, який виник після другої світової війни або десь після розвалу радянської імперії зла і це виправлення помилок спонукає його до тих дій, які він робить, це перекроєння мапи світу, і тут є китайські імперіалістичні цілі, тому що Китай завжди був найагресивнішою імперією в регіоні. Там всіх фокус на Японію та з подіями другої світової війни. Але якщо ми дивимося рельєфно в історії там п'ятиста років, наприклад, 300 років чи 200 років, потім побачимо наскільки криваву кровожерливу імперію. Був сам Китай, і що Китай це концепт скільки там поневолених народів, яким бісом уйгури, мусульмани, які мають свою мову, ідентичність як китайцями, тому що поневолено Східний Туркестан, або Тибетці, які мають свою мову, культуру, ідентичність, релігію, і в 1913 році проголосили незалежність раніше ніж Українська Народна Республіка. Та ми цього не знаємо. Ми чомусь думаємо, що Тибет завжди був частиною Китаю, те саме з Манжурію, яку ми чомусь приписуємо по дефолту до КНР як такої, що теж велике питання суб'єктністю менеджує, багатьма багатьма іншими народами, які там проживають, ну якщо ми просто це це, це наша неосвіченість не, не певної міро. Та якщо ці речі, наприклад, абсолютно зрозумілі в індопацифіці, і вони говорять про це, а ми про це говорити не можемо. приїжджаємо їм тільки з Росією, але для того щоб ввести рівноправну. Дискусію з регіоном індопацифіки, які є найважливішим регіоном на сьогодні в економічному політичному і бронному сенсі, треба говорити з ними спільною мовою і показувати паралелі між Росією і Китаєм. Словом, кудись я вже далеко дійшов в цьому контексті, але варто просто розуміти, що дивитися треба дуже глибоко, що таке КНР вивчати КНР. І Не думайте, що це тільки китайська мова. Тут дуже багато різних мов, дуже багато груп по всьому світу працює проти КНР, і що нам заважає плідніше Працювати з екзилом, з дисидентами, яких десятки тисяч по всьому світу, які борються з КНР, тому що їхні сім'ї були розстрілені, закатовані чи закриті в концтаборах, які донині існують в Китаї, як в східному Туркестані з Єгором. Та стосовно ще планів глобальних Китаю хочу. Теж трохи пізніше повернутися? От мене зацікавила така заява МЗС КНР, які заявили, що Китай до переговорів, ем, скажімо так, не має наміру вести з РФ боротьбу стосовно того, що чи поділяє Китай бачення Росії щодо неонацизму в Україні, тобто позиція Пекіна щодо української кризи, як вони називають війну Росії проти України, є послідовною і незмінною. Знову ж таки, чи це розцінювати суто як брехню, чи вони просто намагаються відмежуватися в деяких? Питаннях, от як зокрема про ось цей, начебто, неонацизм в Україні. Ну дивіться, китайці поширюють наративи про неонацизм в Україні з 2014 року. Скільки брехні було вилото на різні організації від мілітарних до громадських, і її не злічити саме з боку Китаю. Вони мене особисто звинувачили в тому, що я отримую табори на нацистів в Україні. Та на то дитичі році, коли була революція в Гонконзі, е, всі ці речі вони є. Те, що вони писали брехню про Азов. Під час вже повномасштабної війни це доконаний факт. Це Global Times, помиті, і вони це поширювали, підживлювали активно. Те, що китайські воєнкори з Фенхуана та канала Міноборони КНР, партнера ціліканала з'їзда російського, супроводжували російську армію в Маріуполі. факт. Ці всі зйомки є все, що вони розказували про українські про українців, про українських військових є вся та брехня. Китайці співучасники завжди в цьому процесі були. Тому коли китайський МЗ збреше в котре раз, ну звісно, ми не маємо до цього дослухатися. Інша річ, що Китай, повторюсь, думає не про Україну. Він думає, як надалі колонізовувати Росію без територіальної окупації, а те, то йому треба ручний Путін, який він, в принципі є, і вони думають про Сполучені Штати. Це їм цікаво. А Україна для них це те, що вони не думають і руки Цзіньпіна полікать в крові українців. Він чудово знав, на що він дає згоду, що він підтримує. Ну от. і вони звісно хочуть цього найгіршого для нас. Але якщо говорити в порівнянні між ем, тим, що пропонує Дональд Трамп на сьогодні, і мирним планом Сі Цзіньпіна, я думаю, що всі зараз будуть намагатися. Е Повторити все саме, що говорив Трамп, тільки для того, щоб лідерство в цих переговорах взяв Китай, і для цього вони можуть йти на провокації і на багато чого іншого. Інша річ, що Трамп не хоче в жодному разі. Китаю ніде, і я думаю, що це теж впливатиме на подальші події. Але як тоді розуміти ось ці заяви Трампа, ну яка пролунала напередодні, що він, начебто, не проти залучити сідзіпіня до переговорів. Взагалі, ну це така шокуюча заява, яка дійсно, мабуть, українців дуже здивувала. Тут цікаво, він маніпулює чи намагається в рамках своїх торгівельних відносин з Китаєм якось запропонувати щось сій якусь угоду, а натомість попросити взамін. Тиснути на Росію, чи тут взагалі про інше? В тому числі про це, тобто маєте розуміти, що Трамп хоче угоди. Угода включає багато всякого, в тому числі зупинку російської війни в Україні. В Принципі, це очевидно. Якщо говорити про е, заяви Трампа і його риторичні прийоми, я думаю, що з січня українці вже мали звикнути до того, що Дональд Трамп дуже специфічно висловлюється. Ми чудово пам'ятаємо пам'ятати заяви про прекрасних китайських солдат у Панамі, але ж ми маємо розуміти, що навіть коли до Трамп говорить про прекрасних китайських солдат. Він не має на увазі, що це прекрасні китайські солдати, і всі американські зусилля на сьогодні спрямовані на те, щоб зробити КНР нікчемною знову, як це було в 49-му році. Та коли її не визнавав більша частина світу, крім Росії, то чи вдасться у Трампа дійсно це зробити? Те, що він собі запланував? Ну я так розумію, стосовно відірвати Росію від Китаю, це навряд чи в нього вийде, але чи стоїться також за ціль? Ну, він буде намагатися надалі відхоплювати Росію від Китаю. Ну це зрозуміло чи вдасться йому все те, що він хоче зробити загалом на мапі світу? Це велике питання, поки не ясно. Йдуть переговори багато, де ці переговори йдуть дуже вигідно для США і в принципі непогано для багатьох держав. Не дуже добре вони йшли досі для до України, але Україна вже ратифікувала угоду, яка була цікава до мольдотрам. Це великий плюс. от як ми далі побудуємо свою комунікацію сполученими штатами, теж залежить від нас. Америці не цікава протидія Росії. Їм цікаво протидія Китаю з Китаєм буде велика війна, і всі до цього готуються. Хто мучеж допомогти американцям перемогти у війні з Китаєм? Хто має реальний бойовий досвід? Я думаю, оці риторичні питання е, можна здавати і від цього планувати певні стратегічні кроки. А чи дійсно можна очікувати зниження мит щодо ну США з Китаєм? Чи вони до, до цього домовляться? Чи поки що китайський лідер взагалі на таке може не піти? Ми знаємо, що Китай вже приховано почав скасовувати на американські товари, тому що в нього великі проблеми. В Китаї великі проблеми з економікою. І це до речі, ми зараз цитициту uh, Джо Байдена, який ще свого часу говорив, що в Китаї великі проблеми. А коли в поганих хлопців великі проблеми, вони роблять погані речі. Тобто, це було стату Джо Байдена про китайську економіку за ці два роки. Китайська економіка ще стала в гіршому становищі. Тобто, говорити про те, що Китай може не йти на переговори з Америку, поки складно. Не думаю, що так чи інакше вони будуть зголошуватись, але Америка ж веде зараз переговори ультимативно. І якщо говорити на чиєму боці прав права, то вона певно буде на американському боці, тому що, окрім того, що є китайсько-американські відносини, є диверсифікація і є стейкхолдери диверсифікації. А хто такі ключові стейкхолдери цієї диверсифікації? Це Індія, це В'єтнам, це інші держави Півно-Східної Азії, та це Австралія. Їх багато на корисні копали на рідкоземельні елементи, Гренландія. Зараз вона в якому аспекті Арктика загалом всі ці речі хвилюють КНР, в тому числі і Росія, та як один з аспектів цієї диверсифікації, якщо буде перехоплення на Росію. Тому в Китаї не дуже хороші зараз умови, і тому так чи інакше ці переговори відбудуться. Питання, коли те, що певно в інтересах США буде понизити тариф до 60%, це певно так, але це пониження буде тільки тоді, коли Китай буде йти на те на умови, які цікаві США. Але в той же час цього тижня лунали заяви від Китаю, що вони хочуть співпрацювати з ЄС. Ну от на тлі ось цих тарифів Трампа. То який зараз дійсно план у Чи він намагається переманити на свій бік Європу? і чи піде взагалі на цей ЄС? Ну, ЄС готова вести холодну віду США. Дивіться, ну, ми багато разів про це говорили. Дуже багато разів говорили так. А, європейці вони так чи інакше мають о, залежність від взаємин з Америкою. І політика Дональда Трампа вона спрямована на те, щоб кожна держава, з якою ухвалюється велика, укладається велика угода, давала гарантії. Проти КНР і взаємодії з КНР. Ці вимоги навіть поширюються на Орбана, який зараз не знає, що робити з е, ультиматумом США, тому що Марака ж дуже чітко поставила питання про те, що Китай має піти з Угорщини, яка зараз харчується з китайських інвестицій, китайської якось, там стратегічної корупції е, е, поготів. Коли мова про європейський союз Урсула Фондрлян це чудово розуміє, Європа це чудово розуміє. Це ті речі, які насправді на змінні просто необхідно укласти велику угоду. Були якісь лобісти групи інтересів, які хотіли, щоб Китай уклав велику угоду з ЄС до того, як буде велика угода між ЄС і США, сі мав прибути на 50-річчя відносно дипломатичних ЄС-КНР. Він не прибуває, він не буде це політично робити, тому що Європа постійно ставить питання ребром до КНР. Не можна вести. Стратегічну діяльність з Китаєм, якщо Китай є джерелом російської війни в Україні як найбільшої війни в Європі з другої світової війни, це говорить кожен європейський лідер, крім Фіцо і Орбана, які прибувають до Пекіна. і на цьому в них часто зупиняється процес. То як можна тут поговорити про перехоплення? Тут так само питання до України, що ми дуже мало знаємо і вивчаємо нові політики Європейського союзу щодо КНР. Ми чомусь продовжуємо мислити категоріями 17-18 року, але все змінилося та за цей час, а, і, і в принципі загроза визнається китайська на рівні з російською. Так звісно, будуть якісь групи економічні в АМВ там Німеччині, в Франції, в Британії які будуть проти цього вони будуть хотіти статус кво мати з Китаєм. Але Трамп буде піджимати цей процес. Ми бачимо, що для адміністрації Трампа в нього нема нічого святого, щоб наступати на горло своїм найближчим однодумцям. Бо якщо вони не дали йому е, гарантії того, що прихильність буде до США не до КНР, бо загальна ідея Трампа в тому, щоб забезпечити стратегічний розрив з КНР. І на це зараз працює вся машина Америки, і вони будуть жертвувати дуже багатьма інтересами, і ми це бачимо на собі. Ну, тут хочеться розуміти не американський сенсі так. А чи запровадять ті ж США санкції проти Китайців, які постачають у Росії нафту і інші їхні продукти, тому що принаймні про це погрожували неодноразово, і Трамп каже, що якщо Росія не піде на тридцятиденне припинення вогню або там далі вже на мир, то вони дійсно готові будуть застосувати чи дійсно це реально сильно вдарить і по Китаю, в тому числі? Ну, великі санкції по Китаю за Росію, звісно, вдарять по всім, в тому числі по Росії по Китаю. Це те, чого не робила адміністрація Джо Байдена. Вона накладала санкції точково на китайські компанії, залучені у підтримку російського військово-промислового комплексу, але цього недостатньо. Вони, звісно, створювали проблеми. Це дійсно плюс. Але це треба і секторальні санкції, Але чому ж Багато не водили? Тут, перепрошую, чому не водили? Якщо дійсно Китай вже скільки років є для США противником, ворогом? Вони вводили систематично санкції на Китай багато, особливо в технологічному сфері. Та тобто, що стосується технологій, санкцій чимало експертний контроль чималий. І ми бачимо зараз е, історію загалом про диверсифікацію. Тобто ці санкції накладалися не тільки за підтримку Росії, а загально на за Китайські злочини і негативні дії. Від Уйгурів до Гонконгу, до Росії і загалом самої китайської загрози, як такої. Санкції є чимало. Ну, от, е, просто звісно їх можна розширювати. Але коли мова ж розумієте, для того, щоб накладати більше санкцій, необхідно забезпечити більший стратегічний розрив, е, або як це було у випадку адміністрації Джо Байдена, зменшити залежність, або дроїскін та зменшити ризики. Бо вони ну. Ризики зменшились тоді, коли залежність була великою. Але адміністрація Джо Байдена багато чого проробила за чотири роки. Дональд Трамп прийшов на дуже непогано нагріти місце для того, щоб робити те, що він робить зараз. Все те, що робить Дональд Трамп сьогодні, було б неможливо Без Джо Байдена, який своєю чергою не зміг би зробити те, що він робив без політики Трампа. Доти, тому якщо ми говоримо про антикитайську стратегію США, вона за останні роки досить монолітна. Ну no. але якщо ми говоримо про те, яким чином вони накладатимуть санкції на Росію, це ще й мети не від того, в який глухий кут зайдуть американсько-американського землі з росіянами, якщо вона туди зайде, uh -huh. ну хочеться побачити все таки такі санкції в дії. Дійсно, щоб це подіяло зокрема і на Росію і на Китай. А те про що ви говорили, щоб Україна дійсно могла бути союзником США у протидії Китаю і Росії і в подальшому. Дякую вам величезно за розмову, за вашу аналітику і ваш час. Нагадаю, що говорили з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберальна демократична ліга України.